Євробачення двадцять сімнадцять, вочевидь, стане найскандальнішим пісенним конкурсом в історії. Фестиваль вже перетворився на мекку для крадіїв з команди мера Кличка, які, та-дам, вже вкрали перший мільйон доларів. Ремонт вестибюлю станції метро Лівобережна за двадцять п'ять мільйонів гривень шокував киян. Таку якість роботи в народі називають «срали-мазали», але в мерії, схоже, всім задоволені і не дуже переймаються, бо знають, навколо конкурсу буде ще багато скандалів, які відволікуть народну увагу. Он Росія вже обговорює заборону українській футбольній команді поїхати на чемпіонат світу в Москву у відповідь на заборону співачці Самойловій приїхати на Євробачення. Подробиці скандального конкурсу, вкрадені мільйони, зіркові шпигунські історії та сепаратисти на сцені. Все це далі в програмі.
Програма «Гроші» знайшла ексклюзивну інформацію. Хто така насправді претендент від Росії на Євробачення Юлія Самойлова? Цій дівчині заборонили в'їзд в Україну через виступи в окупованому Криму.
Дело в Керчи, так же, как и в любом другом городе.
Але це її не зупинило. І вже організатори конкурсу роблять те, що не робили ніколи – переписують під неї правила. Дівчина на візку може не їхати в Київ, а виступити прямо з Москви на прямому включенні.
Юля, привет, ты где?
Чому ж Росія зубами чіпляється за інвалідний візок дівчини з далекої Ухти?
Все, конечно, предполагали, что если поедет Юля, то это воспримут как провокацию.
Юлія почала співати рано. Ось її вчителька згадує дівчинку в інвалідному візочку, яка дуже хотіла на сцену.
Для нее наша сцена, вот эти софиты, вот это, эти кулисы, в то время для нее казалась большая сцена, как сейчас Евровидение.
Після школи Юля співала в ресторані, в основному шансон, але не губила мрію про велику сцену. Після визнання її таланту самою Аллою Пугачовою на одному з конкурсів у Москві стала популярною.
Песня тяжелая только для дураков, а ты умница.
Навіть заспівала власну пісню з Гошею Куценком. Євгенія провела власне розслідування і з'ясувала, Юлія не така проста, як нам намагаються її подати.
Складається враження, що у неї дуже заможні батьки, але цього мало. Бо е, Пугачова, наприклад, її не купиш за гроші. Це треба зв'язки мати великі.
Дівчину розкручують непрості люди.
Як е, так сталося, що є такий е, Вадим Самойлов, який займається усіма цими справами? Як так сталося, що є дівчинка, у якої прізвище Самойлова?
Добрый вечер, друзья!
Вадим Самойлов – один з лідерів гурту «Агата Крісті».
У мене дійсно виникло питання, ким приходиться ця Юлія Самойлова, цьому, значить, Вадиму Самойлову.
Виявляється, все набагато цікавіше. Колишній музикант Агати Крісті Вадим Самойлов знайшов собі іншу роботу на ниві російської пропаганди. Вирощує нове покоління проросійських музикантів для агітації за руський мір.
Він возить їх е, до сепарів.
Здравствуйте, добрые люди свободной Донецкой Республики.
І працює не просто так, а щоденно і натхненно на найголовнішого пропагандиста Кремля Владислава Суркова.
Це помічник Путіна, і це людина, яка займається якраз напрямком «Русский мир».
Самого ж Вадима, не ховаючись, називають пуделем Суркова.
Суд признал, что пудель Суркова – это не обидно, дрессированный пудель требует признать себя, а пуделе Суркова и так далее.
Навіть якщо стався неймовірний збіг і Самойлови просто однофамільці, то пропагандистський зв'язок Самойлова-Самойлов-Сурков видно неозброєним оком.
Совершенно верно, я выступала в, да, в Керчи. Я это не скрываю, потому что ничего страшного в этом не вижу.
А ось як виглядає шлях людини на візку в шоу-бізнес насправді. Вони разом із Олексієм створили групу і за вісім років існування дуету об'їздили всю Україну. Думали навіть подати заявку на участь в Євробаченні.
Чтобы выступать на Евровидении, нужно немножко поднять свою планку и заниматься над э, качеством исполнения. Вот. А так просто поехать там не хотелось бы.
Хлопці ніколи не втрачають силу духу і сміються над своїми пригодами.
Вот такие просто горы песка, он с палочкой, все вот просто проваливается.
Коляска не едет, палочка проваливается.
Мы идем к сцене.
Сергій розказує, дотягнутись до сцени людині з інвалідністю вкрай важко. Спочатку він навіть приховував, що особливий, він боявся, що його творчість не сприймуть серйозно.
Есть шаблон, что видишь человека на коляске, что он, ну вот как-то непонятно, что сюда приехал.
Для Сергія за вісім років виступів зробили пандус до сцени один єдиний раз.
Его притащило десять людей, там затащило.
Сергій знає не з чуток, просто так інваліду не пробитися. І в Ухті ситуація з пристосованістю міста до потреб інвалідів не краща, аніж в Україні.
Навіть у Європі, яка майже безбар'єрна, не так часто в шоу-бізнес потрапляють люди на візках. На Євробаченні таке сталося лише один раз. Співачка з Польщі Моніка Кошинська виступила на візку у дві тисячі п'ятнадцятому. Насправді від машини російської пропаганди найбільше постраждає сама Юлія. Інвалідністю дівчини просто спекулюють, і її мрії про велику сцену може нанівець пошматувати пудель російської пропаганди з таким же прізвищем.
Вона вже є жертвою, і я думаю, що їй нелегко зараз все це приймати. Я сумніваюся, що Росія б її обрала, якби були інші обставини. Мені б дуже хотілося, якби в Україні, саме в Україні на Євробаченні виступила людина з інвалідністю.
Серед людей з особливими потребами дуже багато справді талановитих. І, можливо, вже дуже скоро і в Україні виступить людина на візку, бо має дійсно яскраві здібності.
І ми не зламані, долі не скорені, метою згуртовані. Ми не зламані, долі не скорені, метою згуртовані. Ми.